У Вінниці спалах гепатиту А, які симптоми вірусу і як вберегтися, розкажемо. Понад чотириста п'ятдесят тисяч гектарів озимих культур планують засіяти на Вінниччині до кінця року. У вінницьких ліцеях впроваджують заняття з флаг-футболу на уроках фізкультури.
Спалах гепатиту А зафіксували у Вінниці. Про це Суспільному розповіла головна інфекціоністка Лариса Мороз.
Пацієнти в дорослих десь ну, до двадцяти осіб, тому що деякі виписалися вже, деякі вже на підході, тобто осіб двадцять є, і ну, це спалах.
Ілля, студент-медик, до інфекційного відділення потрапив сьогодні.
Все почалось десь чотири дні тому з високої температури тридцять вісім з половиною. Е, Почалась така ніби важкість в животі, і жовтушність, і сильна нудота.
Шляхи передачі гепатиту А, як у всіх кишкових інфекцій, каже Лариса Мороз. Харчовий, водний та контактний. Прояви можуть бути різними.
Може бути в грипоподібний варіант, який переважна більшість у наших пацієнтів, може так званий диспепсичний, тобто розлади травлення можуть бути у пацієнтів, може бути астеновегетативний, тобто слабкість якась у пацієнтів, і потім з'являється жовтяниця.
Жовтяниця з'явилась через два тижні після появи перших симптомів. Перед тим була температура, ломота в тілі, нудота, розповідає одна із пацієнток інфекційного відділення Наталя.
Стало не з того, не з цього шлунку погано. Ну я подумаю, може я не помила, десь не домила, тому що це ж захворювання брудних рук, якби йде. Можливо, десь не домила ту грушу, я не знаю. Ну, ну але сюди приїхала, і я бачу, що таких, як я, багато жовтеньких. І ну, що всі ж не їли одну і ту ж грушу. Чи всі думають, що вода.
Заражена вода – це одна із версій, яку розглядають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, каже виконувач обов'язків заступника генерального директора Олександр Загоруйко.
Наразі проводяться лабораторні дослідження, відбираються проби як і від хворих з підозрою, так само відбираються проби води, як централізованого водопостачання, так і децентралізованого. Також відбирається розливна вода з автоматів приватних, ті, що є в місті Вінниця. Тому будуть проведені дослідження і буде результат, чи це пов'язано якось з водою, чи з чимось іншим.
Дослідження проводять вірусологи методом ІФА на імуноглобуліни та методом П Л Р. Вартість таких тут сто тридцять три та чотириста п'ятдесят гривень відповідно. Для тих, хто контактував із хворими, Лариса Мороз для початку рекомендує звернутись до сімейного лікаря і зробити хоча б печінкові проби. Ці дослідження безкоштовні.
Треба здати печінкові проби, тому що я вживав, наприклад, воду, я не знаю, наскільки вона е, достатньо оброблена, наскільки вона чиста, ця вода, я хочу обстежитися. Чи в мене був контакт з хворим з вірусним гепатитом А, я хочу для себе обстежитися.
Поки тривають дослідження, що саме спричинило спалах, в Центрі контролю та профілактики хвороб радять частіше мити руки та вживати лише кип'ячену воду.
Ретельніше миття рук до, до прийому їжі, після кожного відвідування туалету, після відвідувань громадських місць. Ми можемо рекомендувати людям пити тільки перевірену воду, а краще її кип'ятити всю, яку би не використовували, п'ять-десять хвилин достатньо для того, щоб вбити вірус.
На вірус гепатиту А здебільшого хворіють діти, вони його переносять легше, каже Мороз, а вироблений імунітет зберігається на все життя. Втім, нині вірус зафіксовано у двадцяти дорослих віком до п'ятдесяти років. У дітей два підтверджених випадки. Ще два чекають на результати досліджень. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Понад чотириста п'ятдесят тисяч гектарів озимих культур планують засіяти на Вінниччині до кінця року, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Посівна кампанія озимих пшениці, ріпаку, ячменю й вівса стартувала у вересні. Нині засівають пшеницею поле у селі Польова Лисіївка. Тракторист Артем Просянюк працює з десятої ранку. Розповідає, перед тим як вийти на посів, оглядає техніку. Перш за все, сівалку.
Це у нас пер- перший бункер, який зараз у нас робить, добриво висіває. Це другий бункер, в якому знаходиться насіння, пшениця.
Бункер вміщує до півтори тонни добрив і три з половиною тонни зерна. Суміш насіння та мінералів потрапляє до труби, вже звідти у землю.
Я включаю турбіну, катушка викидає, воздух подає, все роз- розподіляє по сівопроводах.
Пшеницю сіють у ґрунт на глибині п'ять-шість сантиметрів, каже Артем Просянюк. Контролювати посів і справність техніки допомагає бортовий комп'ютер.
Якщо, не дай Бог, цепок злетів чи лоп цепок, воно зразу мені показує, що катушка не працює. Тут мені показує всі, всі сошники, які висівають. Якщо, не дай Бог, якийсь сівник забиває, йду, дивлюся, що случилося, там забилося, почистив.
Озимою пшеницею планую засіяти сто вісімдесят п'ять гектарів полів, розповідає агроном Віталій Школьний. Це на сорок гектарів менше, аніж сіяли торік. Цьогоріч посівну почали пізніше, аніж планували. Причина – несприятлива погода і стан ґрунту.
Випав дощик, дванадцять міліметрів випало, промочили десь п'ять-шість сантиметрів. Оце ми зараз стараємося використати оцей момент і посіяти. Маємо три сорти. От, а зараз сіємо мескаль в нормі двісті п'ятдесят кілограмів на гектар.
Низький рівень опадів – основна причина затримки посівної кампанії озимини, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Ґрунт сухий, тому аграрії області не поспішають із посівною, очікуючи сприятливої погоди.
Опадів В розрізі області випало всього лише шістдесят один відсоток від потреби, це в районі ста вісімдесяти міліметрів. Це вкрай недостатньо, але ну, ситуація така. Певні регіони області настільки е, стурбовані е, засухою, що не можуть до кінця завершити е, посівну кампанію. Південні регіони нашої області засуха найбільш всього.
Цифра у чотириста п'ятдесят тисяч гектарів, які планують засіяти на Вінниччині озиминою, не остаточна, каже Олег Сідоров, бо посівна кампанія озимих культур іще триває.
Планують висіяти пшеницю озиму, ячмінь озимий, овес. Дещо менше площ буде засіяно під озимим ріпаком, тому що е, ситуація складається така, що раніше ринок технічних культур більш активно був задіяний, а зараз є певні проблеми з реалізацією.
Віталій Школьний розповідає, сіють озимину попри можливі ризики зі збутом.
Ми кожного року ризикуємо, <laughs> кожного дня ризикуємо, тому що це як, знаєте, експеримент під відкритим небом. Від природних умов практично залежить сімдесят відсотків урожаю. Тому ми завжди в ризику, і ми це розуміємо.
Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Пропонують житло, роботу чи квартиру на дуже вигідних умовах. Придивися. Листівки з такими заголовками роздавали волонтери міжнародної організації з міграції у холі залізничного вокзалу, розповіла Суспільному фахівчиня з комунікації Марина Орехова. Робили це з нагоди Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Також розмістили інформаційні стенди та банер з описом обставин, через які людина може опинитися у рабстві.
Тільки у двадцять третьому році до нас звернулося триста осіб, які вже постраждали від торгівлі людьми, а також майже п'ятсот людей отримали допомогу, які стали жертвами експлуатації. Чому саме на вокзалах, в торгівельних центрах? Тому що, можливо, хтось, хто зараз, саме зараз вирушає на роботу в інше місто, в іншу область або навіть за кордон, зупиниться, придивиться, задумається, а чи все я зробив для власної безпеки.
У зоні ризику внутрішньо переміщені особи, каже Марина Орехова. Олександра, переселенка з Донеччини, каже, через повномасштабне російське вторгнення довелося покинути рідне місто. Починати усе з нуля в чужому було важко, а у відчаї можна легко потрапити на гачок шахраїв.
Конечно, когда нету дома, допустим, когда уезжаешь и есть семья, хочется всегда, у- с учетом того, что нужно оплатить жилье, Коммунальные, а зарплаты несовместимы в наше время с жизнью. Конечно, предлагают хорошие условия, и люди в отчаянии щ- думают, что наконец-то как бы нет горя без добра, по- ну, получают вроде как работу, предложение хорошее. Может, конечно, еще, еще в хуже ситуацию попасть и еще больше страдать от этого.
Від початку року на Вінниччині відкрито одне кримінальне провадження за фактом торгівлі людьми, розповіла Суспільному уповноважена в особливо важливих справах управління міграційної поліції Людмила Клименко. Каже, найчастіше людей дурять, пропонуючи високооплачувану роботу.
Проводиться посилена увага, посилена робота щодо відпрацювання осіб, які можуть потрапити в тенета торгівлі людьми. Це малозабезпечені сім'ї, це люди з інвалідністю, особи, які жебракують та, та інша категорія громадян. Особливу увагу звертаємо зараз на внутрішньо переміщених осіб.
Акція «Придивись» всеукраїнська. У Вінниці вона триватиме тиждень.
Урок фізичної культури у ліцеї номер тридцять чотири. Майже півсотні учнів шостих класів навчаються грати у флаг-футбол. Спочатку відпрацьовують кидки з м'ячем.
Прибігли, стали, кидок. Добре, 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 добре.
Вперше в руках м'яч для американського футболу тримає учениця шостого класу Дарина Зайчук.
Тренер нам сьогодні пояснював, як правильно тримати м'яча, тобто його треба правильно тримати, тому що від неправильної форми він неправильно кидається і в тебе нічого не вийде. У мене виходить добре його кидати, а ось не дуже в мене виходить його іноді ловити, то він в мене іноді вискальзує. Я буду з задоволенням грати, тому що це реально цікавий вид спорту.
Заняття з флаг-футболу у вінницьких школах впроваджують в рамках проєкту «Нова українська школа». Кожен навчальний заклад має обрати чотири види спорту, які протягом чверті пропонуватимуть дітям на уроках фізичної культури. Про це Суспільному розповіла вчителька Інна Ільчишина. Каже, саме цей вид спорту обрали, бо він стимулює учнів до дисциплінованості, навчає взаємопідтримці та розвиває логіку.
Розвиває всі фізичні якості, і швидкість, і спритність, і кмітливість. Треба головою думати, і логіка тут працює, і все. Я думаю, дуже він захоплюючий вид спорту. Можна використовувати, якщо не флаг-футбол, можна використовувати будь-яку рухливу гру з елементами флаг-футболу.
Замахуємось за голови, кидаємо і в кінці закручуємо.
Майстер-клас для школярів проводять тренер юнацької збірної України з флаг-футболу Євген Хомин та його помічники. Каже, пропонують цю дисципліну вводити в п'ятому класі.
Цей вид спорту не схожий на звичайний футбол, не схожий на баскетбол. Ну, це зовсім інший вид спорту, до якого треба звикнути і зрозуміти філософію. Протренувавши більше десяти років дітей, я зрозумів, що потрібно починати раніше їх тренувати, потрібно готувати раніше і саме з шкіл, так як це роблять в Сполучених Штатах, так як це роблять в усіх європейських країнах, які зараз на лідируючих позиціях у світі з цього виду спорту.
До вподоби цей вид спорту і шестикласнику Івану Чепернатому. Каже, після пояснень тренерів зрозумів правила гри у флаг-футбол та планує в нього грати не тільки на уроках фізкультури, а й з друзями у вільний час.
Я зрозумів, як краще кидати м'яч, щоб не робити багато помилок. І, ну, як по мені, мене найкраще виходить це якісь, ну, е, обходити ворога, який хоче зірвати цей прапорець. Мені сподобалася гра, вона доволі енергічна та, я сказав би, класна. Тому я думаю, що я навіть, можливо, буду цим займатися.
За словами Євгена Хомина, наразі вісімнадцять ліцеїв виявили бажання ввести флаг-футбол у свої уроки фізичної культури. Для вчителів цих навчальних закладів вже провели семінари та планують відзняти відеоуроки. Також обласна федерація американського футболу забезпечить школи необхідним інвентарем. До кожного комплекту входить п'ять-шість м'ячів та двадцять наборів пасків із прапорцями. Цього достатньо для одночасного заняття флаг-футболом двадцяти п'ятьом учням. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
двадцять одну медаль, п'ять золотих, десять срібних і шість бронзових вибороли вінничани на чемпіонаті України з веслувального слалому. Про це телефоном Суспільному розповів тренер міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два Сергій Горілчаний. Результатом своєї команди, каже, задоволений.
Цей чемпіонат України, він якби в сезоні є вирішальний, тому що борються в ньому за особисті якби нагороди, і він ще визначається, по ньому формується склад збірної команди на наступний рік. Все рахується не для команди, якби зараховуються там очки, а для спортсменів. Боротьба була сильна, якби учасники також всі сильні суперники.
Чемпіонат України з веслувального слалому проходив з дванадцятого по п'ятнадцяте жовтня на Мигійських порогах Миколаївської області. Всього участь у змаганнях взяли вісімдесят шість спортсменів з Вінницької, Дніпропетровської, Львівської, Харківської областей та міста Києва. Сергій Горілчаний каже, це був заключний чемпіонат з веслувального слалому у цьому сезоні. Наступний стартує у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча вісімсот сімдесят дев'ять прізвищ.